Ну, по-перше, починаючи з того, стосовно критики, от, мені моя рідня сказала, щоб я нічого поганого не говорив там про президента. А як про нього взагалі можна говорити погано? Він же лапонька. Я, я остання його фраза, яку я почув, коли він, звертаючись до трагічної жінки, каже: я вам співчуваю як людина. Я подумав, от нещодавно моїй кішці зробили операцію, він би так би звернувся до моєї кішки: я вам співчуваю як котик. Або до дерева я вам співчуваю як хто там, йолка. Тобто це от людина, тобто не людина, а оце представник фауни, який дійсно знає, як звертатися. Він завжди на своєму місці.
Ну, почув.
Може поздороватися зі столом і, і буду від тому відвертий, і ти бачиш, головне, щоб людина була, ну, людина, людина, відверта була.